Ось такий у нас ранок. Ось такий у нас ранок, друзі. Під звуки повітряної тривоги все одно ми будемо продовжувати обрізку волотистих гортензій. Тільки трошечки зачекаємо, щоб затихла ця тривога, бо неможливо, неможливо говорити. Да, да, біжи. Тож вітаю, друзі, на каналі Світ елітних троянд. Сьогодні будемо обрізати гортензію Ваніла Фрайс, а потім ще гортензію Фантом. У мене вони ростуть у палісаднику. Як бачите, ще широколисті гортензії закриті, тому що є загроза поворотних заморозків. І тому поки що я не робила відкриття їх, трошки провітрювала у ті дні, коли було досить тепло. Може, сьогодні відкрию, але відкривати ще їх зарано, на мій погляд. Ось. І хочу показати вам, як виглядає сьогодні гортензія Ваніла Фрайс у мене. Вона, можна сказати, жертва неправильної обрізки. Не знаю, чи видно вам, чи ні.
Бачите, дуже багато гілок іде всередину куща, і це потрібно виправляти. Місцями вони перекрещуються, є багато дуже тоненьких гілок. Так, тому будемо зараз, розглянемо гарно кущик. Ось дивіться, оця гілка, вона йде всередину куща, загущуючи серцевину. Оця гілка дуже тоненька, ця йде всередину, ця знову йде всередину. Хоча її, в принципі, можна залишити, бо вона трошки виходить, в принципі, і назовні. Тому, перш за все, будемо обрізати все те, що тонке, і все те, що йде всередину куща. Ну ось, наприклад, оця гілка, вона йде всередину, ми її зрізаємо повністю. Стараємося не залишати а, пеньків, тому що вони будуть відтягувати на себе е, со, е, сок, це перше, а друге, е, що це може бути призвести до загнивання цього. Оцей пеньок, він сухий, його також зрізаємо на кільце. Все тонке спочатку зрізаємо повністю, його не потрібно залишати, не залишаючи пеньків. Зрізаємо це все тонке.
Здрасте, Вера.
Здрасте, Людочка. Так, зрізаємо оцю, оцю гілку. Вона тут не потрібна. І оці всі тоненькі, з них гарного цвітіння не буде однозначно. Оця гілка, що йде всередину куща, я б її також прибрала б. Але поки що почекаємо, обріжемо спочатку оцей пеньок. Так, так, я все ж таки думаю, що я її, оцю гілку зріжу нижче. Ось тут є брунька, вона як прокинеться, то піде гілка сюди. І доповнить нам кущ, він буде більш рівномірний, тому зрізаю аж так. А те, що вище, воно лише загущувало кущ. Тепер далі.
Пеньочки всі відрізаємо, вони тут не потрібні. Коли залишаєш великий пеньок, він лише заважає. Ось дивіться, ця гілка. Все тонке, знову ж таки, обрізаємо повністю. Хочу я сформувати так, щоб він був, щоб не було нічого, що йде всередину куща. Тому, ось дивіться, я обріжу цю гілку на цьому рівні, сюди. Ні, я взагалі її приберу, бо вона буде перекрещуватися з іншими. І це не потрібно. Так, далі. Ой, треба буде якось обрізати, щось у мене не виходить одною рукою. Так, що далі? Так, дивіться. Ось тут іще є тоненька гілочка, ми її прибираємо. Спробуємо розв'язати ці всі підв'язки попереднього року. Або перерізати зараз, чи що. Не виходить, ладно. Пізніше я обріжу. Ой, вибачте. Ще. Що з цим кущем? Ось ці тонкі гілочки, якось вони не надихають, чесно кажучи. І тут оцей, оцей, скажімо, ярус, він якби тут трошечки, можна сказати, лишній. Оцю верхню гілку я, може, і залишу, а оцю гілку я взагалі-то повністю, повністю обріжу. Так, ну, можливо, отут є ще, ось є тут якась ще брунька, що не прокинулася, може тут на цьому. Ні, взагалі зріжу. Отак. Хочу все ж таки, щоб гармонійний кущик сформувався, бо він дуже такий, не дуже гарний. Так, повідрізаю я ці всі підв'язки попереднього року. Вони зараз тут не потрібні, лише заважають побачити картину всю.
У ваніли фрайз великі дуже суцвіття, і вони, і вона потребує підв'язування у мене, не знаю, можливо, це тільки в мене. Так, і так, далі. Гілка товста, і можна було б залишити і середню обрізку зробити, але я хочу, щоб пагани були міцними і щоб суцвіття були великими. Тому я буду обрізати на одну бруньку, вірніше, на одну пару бруньок. Не знаю, видно? На одну пару бруньок. І так само тут. Звертаємо увагу на те, куди е, дивляться бруньки і куди підуть пагани. Якщо я зріжу тут, то один пагін піде сюди, один сюди і один сюди. Тобто цей пагін піде всередину куща. Я його після цього буду лімітувати, я обов'язково його пролімітую. А оці два, які йдуть назовні, я їх залишу. Можна спуститися ще нижче, але тут бруньки, тут всього дві пари бруняк, одна йде в цю сторону, буде загущувати, а одна піде сюди. І, в принципі, мені вона сюди більше подобається, ніж якщо вони підуть от сюди, як тут. То я, то я зріжу аж на, ці, на цю пару бруньок, нижче, на, взагалі на одну. Хоча гілки товсті, можна було би зрізати і більш а, високо. Тепер розглянемо цю ось гілочку. Не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, сподіваюся, що видно. По-перше, ось тут пеньочок залишився, ми його приберемо. Якась не дуже вийшла гарна. Так. І дивимося тут. Значить, оцей піде сюди гілка. Піде сюди гілка, а одна гілка піде сюди, в цю сторону. В принципі, мені подобається. Якщо на цю сторону піде гілочка, то дуже добре. Зрізала на одну пару. Так, не знаю, видно? Сподіваюся, що видно. Ну і тепер дивимося далі. Трошечки я Так, і далі дивимося. Доброго дня, доброго дня. Так, тут пеньок з попередньої обрізки торчить, ми його також приберемо. Ця гілка дала невеличкі, тоненькі гілочки, тому більше, ніж на одну бруньку, залишати немає ніякого сенсу, бо мені не потрібні тонкі і такі, що будуть гнутися. То я лише на одну брунечку тут залишаю. Так само з цією гілкою. Трошечки не видно, мабуть. З цією гілкою так само. Все ми прибираємо і одну брунечку тут лишаємо. Так, ці гілочки зрізаємо так. Що у нас тут? Не знаю, оця кручена така. Таке враження, що хотілося б її прибрати, але вона сильна дуже і якось і жалко. Все ж таки, отут зріжу так само на одну брунечку. Тут і на одну брунечку тут. Тут піде брунька от сюди, одна гілка, піде одна всередину гілка, я її пролімітую. А тут, якщо зрізати на цю пару бруньок, тут три, ні, дві все ж таки, сюди і сюди. Кущ не буде загущуватися, тому обрізаємо тут. Дивимося на цю гілку. Якщо обрізати так, одна піде всередину, одна піде назовні. Але тут іще нижче є брунічка, не знаю навіть. Да, цю, цю пролімітую, а ця піде на одну. Ну ось, ось так буде виглядати кущик після обрізки. Обов'язково замажемо зрізи, але це я зроблю пізніше. Обробляємо інструмент і переходимо до наступного куща. Перед вами кущ волотистої гортензії «Фантом». Цьому кущу п'ять років приблизно. І він також обрізаний не дуже гарно. Якщо тут придивитися, то ось оцей, оця гілка, вона взагалі тут не потрібна. Краще її зрізати і буде на такому не дуже високому штамбі. Я її повністю зрізаю, цю гілочку.
Оп. Це у нас фантом. І далі дивимося. Ось тут перетираються між собою гілки. Оцю я взагалі зріжу, щоб вона не заважала цій гілці. Ось тут обріжу, видно? Обріжу оцей пеньок, який тут утворився. І оці всі пеньки повідрізаю, щоб вони тут заростали потроху і не, не, не загнивали пізніше. Обрізаємо все тонке і непотрібне, зрізаємо всі ці підв'язки. Підв'язувала, бо дуже-дуже великі суцвіття і а, вона нахиляється дуже сильно, тому підв'язувати прийдеться, тому що дуже така, гілки не витримують розміру суцвіть, отак скажемо. Так, попередню підв'язку прибрали. І далі пиш, далі. Значить, оця гілка також вона йде всередину, хоча вона дуже товста, але вона загущує кущ. І не знаю, хоча мені її дуже жалко. Оці тонкі, тонку точно прибираємо те, що йде всередину. Тонке все прибираємо. Якось оцю мені жалко, бо дуже гарні тут. А тут така тоненька, якась не дуже гарна. Так, я зріжу оцю гілку на оцю одну бруньку. Трошки, скажімо, зроблю розгущення всередині, тому що дуже вона загущена получилася. А оцю, там, де дуже тоненькі ці пагани, не знаю, чи є якийсь зміст їх тут залишати, чесно кажучи. У мене є таке враження, що треба... Отут я залишу на дві бруньки, бо тут ось пішли гарні, тут три, буде три, можливості три пагани відростити. Ось. І тут я обріжу, мабуть, на дві бруньки.
Оцю не буду прибирати, вона товста і тут уже роз, розгущена середина, тому я обріжу тут на дві пари, сформуємо каскадом трошки. Уже тут, скажімо, середина трошки так посвітлішала, а тонкі всі позрізаю. І, мабуть, я оцю, оцей пагін взагалі приберу. Ось так зробимо. Гілок тут достатньо, пеньки всі обрізаємо якомога нижче. Так. Ну, цю гілку обрізала, тепер тут дивимося. Тут на одну гілочку пішло, сюди піде гілка, сюди пролімітую я її. Тут також обріжу на дві бруньки. Один пагін піде сюди, тут три бруньки з одного міжвузля, одна піде сюди. Те, що піде в центр, я буду прибирати. Так. І на цій гілці тут я обріжу, мабуть, на одну брунічку. І воно вже буде каскадиком. А тут подивлюся, можливо, пізніше ще її приберу. І хочеться мені сформувати її таку на, невели-, на невеличкому штамбі повністю. Ось. Ну, тут міцний каркас, в принципі, вже. Хоча, як в мене була помилка дуже, я її щадила в перші роки. І ем, із-за цього формування було не дуже коректним і правильним. Ну, нічого. Так, оце таким от чином ми обрізали дві своїх волотистих дорослих рослини, яким по п'ять років. Широколисті поки не, не чіпаємо. І ще можуть бути поворотні заморозки, і це може згубити молоді-молоді бруньки, які починають розкриватися. Трошки провітрюємо. Бруньки вже, он їх, якщо можете ви побачити, трошечки вже починають оживати, але ще поки що досить холодно.
Ну от, я показала вам, як я обріза-, обрізала своїх дві дорослих волотистих гортензії. Леночка, доброго дня, дуже приємно. Дуже приємно бачити. Чи мене чутно нормально? Сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо якісь є питання, будь ласка, задавайте. У нас сьогодні дуже гарна погода. Якби не повітряні тривоги, взагалі було б все добре. Ну, добре. На цьому будемо закінчувати наш прямий короткий ефір. Сподіваюсь, що цей формат вам подобається і ми будемо зустрічатися і надалі. Сьогодні була у нас спонтанна зустріч, я не попередньо не запрошувала. Це такий експромт. Ну, па-па! Не забудьте підписатись на мій канал, поставте вподобайки. Дякую, дякую, Леночка, гарного дня. На все добре!